Дівчатка, ви бачите моє імбирне печиво, яке я приготувала сьогодні. Воно гарне. Це печиво святкове, різдвяне, дуже смачне. І готувати це печиво треба з любов'ю. Буду готувати, я вам все покажу і розкажу. Для приготування я беру сто грам меду, сто грам меду. Так, тепер сто грам вершкового масла, сто грам цукру, сто грам кориці, тобто одна чайна ложка кориці, вибачте, одна чайна ложка кориці і одна чайна ложка імбиря. Так, і цедра лимона. Тепер я це все перемішую і ставлю на плиту, щоб воно підігрілося. Отака однорідна рідина у мене вийшла, гарного кольору. І зараз я до цієї суміші добавлю одну чайну ложечку харчової соди. Частинками будемо додавати. І, як зазвичай, наша суміш збільшиться в об'ємі. І це нормально. Продовжуємо помішувати її. Ну, так, ну, оце така у мене вийшла суміш разом з содою харчовою. І зараз її треба охолодити, а потім будемо продовжувати далі. Так, охолодила я нашу суміш. Бачите, якого вона чудового кольору. І сюди тепер я буду додавати два жовтка і один білочок. І бистренько, швиденько перемішаю. Все чудово.
Все. Так, дівчатка, тепер я беру другу миску побільше і виливаю сюди нашу суміш. Так, так, гарненько лопаточкою. Так, так, все. Тепер буду додавати сюди, вводити частинами борошно. Значить, так, у мене тут приготувала я чотириста грамів борошна. Перед цим я випікала на таку суміш, як продуктів, як у мене тут в мисці. Значить, у мене пішло триста дев'яносто грамів борошна. Зараз я приготувала чотириста грамів борошна. Подивимося, скільки піде. Ну, я думаю, що менше не піде. Частинами буду вводити борошно. Отак. Насипати і розмішувати. Потім знову насипати і знову розмішувати. І коли вже буде тяжко вимішувати венчиком, прийдеться вимішувати руками. Я все потім покажу. Так, дівчатка, ну таке тісто у мене вийшло, як пластилін. Трошки липне, ну не біда. Воно таке повинно бути. Тому що тут сто грамів меду. Так, тепер, значить, хочу сказати, що пішло в мене сюди борошна чотириста двадцять грамів. Тепер я це тісто, і воно тепле ще, його треба охолодити. Я його заматую в харчову плівочку. Так. І буду класти в холодильник десь хвилин на двадцять-тридцять, щоб воно достатньо добре охололо. Все. Так, дівчатка, достала я своє тісто з холодильника. Воно достатньо хорошо, добре охолоди-, охолодилося. І я розкачую отакий коржик.
Значить, з цього коржику я буду робити печиво. Значить, товщина тіста повинна бути десь міліметра чотири-п'ять, не дуже тонке, таке нормальне. Так, значить, дивіться, отакий коржик. Тепер у мене отакі є фігурки. І зараз ними я буду робити печиво. Ну, спочатку візьмемо ось такого, отаку фігурку. І буду з неї, бачите? Так, так. Трошки. Фігурка людини. Така гарна фігурка. От скільки. Так. Так, <laughs> дівчатка, от і спекла я вже отаких от гарненьких чоловічків. А от. І зараз вже приготувала ялиночки, буду випікати. І тут теж також у мене ялиночка із оцих крайків. Я їх прибираю отак. І буду також їх пускати в роботу. Також з них буду зараз далі виробляти фігурки. Е, значить, що я вам хочу, хочу сказати, що це такий дуже е, чудовий процес випікання отаких от фігурок. Е, мені подобається, і будемо продовжувати випікання. Дівчатка, от і закінчила я випікати своє печиво. От скільки я напекла його. Тут у мене і сердечки, і чоловічки, і дзвіночки, і йолочки, ялиночки гарнесенькі. Все святкове, все гарне. Залишилося тільки його прикрасити, розмалювати. Ну, це вже я зроблю чуть пізніше, нехай воно хорошо, добре охолоне. І я, коли його розмалюю, обов'язково вам покажу. Для того, щоб розмалювати наше печиво, треба приготувати глазурь. Для цього я беру один білочок, І отут у мене сто сімдесят грамів цукрової пудри. І я буду її частинами вводити, поки не з'явиться та густота глазурі, яка мені потрібна. Так, починаю вводити. Так. І розмішую. От такої густоти вийшла у мене глазурь. Так, тепер мені треба додати пару капель лимонного соку, для того, щоб краще трималася вона. Ну, все, достатньо. Перемішати. Так, і в мене отакий одноразовий кондитерський мішочок. Я буду сюди висипати свою глазурь і розмальовувати. Так. Кого вийде занадто густа глазурь, можна додати трішечки водички. Так, все. Все висипала. Ну, і тепер отак. І буду розмальовувати. Так, і ще я зробила на кінчику мішочка манесеньку дирочку. Так, і таким от чином о, будемо розмальовувати наше печиво.
Так, добре виходить. Дирочку маленьку робіть, і все буде добре. О, так. Да. Ну, я не вмію добре малювати. Ну, отак. Так, дівчатка, от і закінчила я приготування свого імбирного печива. Отаке воно у мене вийшло. Я його розмалювала. Вважаю, що воно гарне. Готуйте по моєму рецепту. Я всім вам бажаю міцного здоров'я, всього найкращого в житті. Хай вам щастить!